Ребе, у мене такі проблеми, такі проблеми. Я не можу з ними впоратися. Що мені робити, Ребе? Мойшо, насправді все дуже просто. Бог кожному посилає проблеми за його силами. Тож одне з двох. Або ти можеш таки впоратися з проблемами, або це не твої проблеми. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Як же мене задовбала ця купа уламків цегли за вікном. Найми людей і віднесуть. Та нафіг треба, це ж не моя купа. Три дні по тому. Пам'ятаєш, я тобі нещодавно про цеглу писав. Так от, її більше немає. Хм, усе таки найняв. Ні, зробив табличку. Продаю цеглу червону. Ціла п'ятдесят гривень штука, половинки тридцять гривень штука. Сьогодні вночі всю купу поцупили. Командир дивізії викликає молодого лейтенанта і сердито відчитує його. Мені доповіли, що ви розпускаєте чутки, ніби нашу дивізію розформовують. Це дурниця, і я змушений вас покарати. У цей час генералу передають терміновий пакет. Той його розірвав, прочитав документ і запитує. До речі, лейтенанте, де ви підхопили новину про наше розформування? На базарі, товаришу генерале. Бабка Марія розказала. Голубчику, а не зможете ви ще раз піти на базар? Спробуйте дізнатися, куди мене переведуть після розформування. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік шукає в шафі свідоцтво про шлюб. Галю, де цей папірець про моє тюремне ув'язнення? Та ніж бо, любий, скоріше це твій довічний абонемент на триразове харчування.